Розділ шостий. Початок. Мати Єлизавета пізніше скаже, що змогла розпочати своє служіння тоді, коли стала фінансово незалежною. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році помер Фелікс Чацький, що, без сумніву, було для Рози важким ударом. Та після смерті батька вона отримала свою частку спадку, а ще кошти, які були розподілені між спадкоємцями по смерті кардинала Володимира Чацького. Тож вона одразу стала власницею значної суми, що дозволило зробити перші кроки у справі. До того ж, брати всіляко допомагали сестрі у її служінні. Таким чином, у тисяча дев'ятсот десятому році з'явився перший притулок для незрячих. Це було старе приміщення без усяких вигод по вулиці Дзельній, тридцять сім. Обмежена площа будинку дозволяла розмістити тут лише невеликий притулок для старих жінок і кількох дівчаток. Умови поки що не дозволяли приймати чоловіків. Та майстерні, столярну та з лозоплетіння. Для утримання навіть такого невеликого притулку треба було багато коштів, і справа весь час балансувала на межі, не маючи достатньої готівки. Необхідна була і юридична підтримка. Тому Роза Чацька зорганізувала Товариство опіки над незрячими у Польському королівстві. Далі в тексті «Товариство». У тисяча дев'ятсот одинадцятому році провели його перші збори і створили правління, до якого ввійшли адвокати, лікарі, поміщики, промисловці, сформували ревізійну комісію. У суспільстві ще жила глибока повага до Фелікса Чацького. Громадськість відгукнулася і на трагічну долю та мужність його доньки. Тому пожертви, які надходили до товариства, дозволяли не лише покривати видатки на притулок, а й думати про його розвиток. Уже на початку справи було видно, що це зовсім нове починання. Уперше в Польщі проблему незрячих вирішували на такому рівні. Дівчатка у притулку були на повному утриманні. Вони здобували не лише початкову освіту, їх не лише вчили читати й писати за системою Брайля, а й допомагали здобути професію, виготовлення ручного трикотажу, плетіння кошиків, ведення домашнього господарства.
Та візитівкою справи Рози Чацької було духовне і релігійне виховання, моральний та освітній розвиток кожної особистості, формування самостійності й практичності. Справа поволі росла. З ініціативи Рози Чацької організували бюро з переписування книг за системою Брайля. Багато людей добровільно вивчали азбуку незрячих, аби долучитися до шляхетної справи. Так започаткували знамениту бібліотеку брайлівської літератури. Тоді ж виникла особлива система опіки над незрячими, патронат, яким охопили сто десять незрячих сімей. Зростав і заклад на Дзельній. Тут відкрили початкову школу для хлопчиків, майстерню з виготовлення кошиків. Новинкою на той час, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, стало відкриття дитячого притулку на вісім осіб, а п'ятьох незрячих вихованців навіть направили на навчання до ремісничого училища. Та разом із розвитком зросла й тиснява, все більше відчувався брак зручностей. Тому заклад перенесли до більшого приміщення на вулиці Злотій, сорок дев'ять. Але це не було єдиною зміною адреси. Зрештою, навіть важко прослідкувати усі тогочасні переїзди. Усі розуміли, що потрібне власне приміщення. Товариство почало думати, як придбати у власність ділянку землі з будівлями. Фінансова ситуація напередодні Першої світової війни була сприятлива і дозволяла будувати такі плани. Але засновниця вже в ті часи замислювалася над іншим. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Роза Чацька відвідала Лурд. Вона прагнула насамперед духовної обнови та хотіла довірити опіці Матері Божої створену справу. Наступного року вона вступила до Мар'янської конгрегації при монастирі непорочних сестер, де змогла ближче пізнати укрите життя. Без сумніву, це було цінним досвідом, але згромадження, над створенням якого вона вже тоді замислювалася, бачилось їй у вимірі іншої духовності та в інших організаційних формах. Найгострішою проблемою того часу був брак підготовлених співробітників.
Спочатку Роза Чацька спробувала співпрацювати із сестрами з різних згромаджень, зокрема з шаритками, обличанками, та пізніше усвідомила, що спосіб життя чернечих згромаджень не відповідає умовам і потребам започаткованої справи. Опіка над незрячими потребувала передусім фахової підготовки, а також освітніх, педагогічних навиків. Обслуговування, навчання й виховання сліпих мало свою специфіку, яка часто не узгоджувалася з укладом укритого життя згромаджень. Роза Чацька ще перед війною замислювалась над необхідністю створення нової чернечої формації, статут якої мав бути пристосований саме до служіння незрячим. А тим часом Боже провидіння мало свій план.